Навчально-науковий інститут філології та журналістики Таврійського національного університету імені Володимира Вернадського готує професійних лінгвістів, педагогів та журналістів. Інститут включає чотири кафедри: слов'янської та романо-германської філології, журналістики, східної філології та кримськотатарської філології. Кафедра слов'янської та романо-германської філології навчає майбутніх спеціалістів з української та польської, англійської, французької, німецької мов та літератур. Кафедра східної філології готує спеціалістів зі східної філології. Кафедра журналістики навчає студентів для роботи в медіа. Кафедра кримськотатарської філології формує спеціалістів з кримськотатарської філології. Інститут філології та журналістики ТНУ має профільну команду викладачів та інноваційну технічну базу для ефективного навчання студентів. Інститут оснащений найновішим лінгафонним кабінетом. У нас сприятлива і тепла атмосфера, яка допомагає студентам реалізувати свої здібності. Ми випускаємо висококласних фахівців з української та польської, англійської, французької, німецької мов та літератур, а також з кримськотатарської, турецької, арабської мов та івриту. З нами ви професійно опануєте слово та комунікацію.